Всім привіт! Я сьогодні прийшла до вас з відповіддю на запитання, яке мені надіслала десь на днях підписниця. З чого розпочати, коли нічого не хочеться? І сьогодні буде саме відповідь на це запитання. Буде досить короткий прямий ефір, який, звичайно, що, як завжди, буде в записі пізніше в YouTube. І сьогодні я хочу найперше розпочати з таких слів, що коли нічого не хочеться, розпочніть хоча б з чогось. Це не означає, що ви починаєте, там, не знаю, сидіти і просто нічого не робити. Тут важливо, щоб з цього стану себе вивести, коли справді нічого не хочеться, розпочати хоча б з чогось. Що це означає? Це означає, що має бути у вас список, хоча б мінімум з п'яти-десяти справ, які вас надихають. І це мають бути справи зовсім різного діапазону часу. Тому що, коли ми знаходимося в такому стані, що нам вже не знати, чого хочеться, і взагалі ми не знаємо, чи ми чогось хочемо, ми вже в той момент не думаємо про те, що нас могло б зарядити чи надихнути. І постарайтеся собі прописати такий список, в якому ви будете мати повністю продумані моменти, дії, які вас заряджають в кожному вашому дні. Це може бути чашка кави, це може бути прогулянка, це може бути якась особлива ваша пісня, це може бути, я не знаю, контрастний душ чи зарядка, чи просто бігова доріжка. Будь-що, це може бути навіть просто запалити свічку і посидіти свічкою. Головне, щоб це був ваш список і щоб він був про ваші істинні бажання, і ваші істинні мрії, і ваші істинні такі, можна сказати, вподобання. Наступні два або три кроки, я їх розкажу, поясню, для чого вони важливі робити в кожному дні, для того, щоб не було цього стану, ну не хочеться нічого. Але е, на зараз хочу ще сказати один момент. Пам'ятайте про воду. Дуже часто через те, що організм не отримує достатню кількість води, трапляється так, що ви потім, звичайно, що в результаті не маєте сил. І є втома, є, звичайно, що те, що апатія і так далі. І це через звичайну просту воду. Так, доброго ранку вам, і хочу нагадати про те, що старайтеся пити свою норму води. Не просто там якось, а саме хоча б дві-три літри води, залежно від того, яка у вас вага. Наступний крок, який хочу сказати. Дивіться, в кожному дні можна сказати, що ми будуємо якусь нову свою структуру, ну, новий будинок. І цим будинком буде він наскільки якісним, наскільки ви якісні для нього підберете матеріали.
Що це означає? Від того, яка буде цегла, від того, який буде цемент, від того, який буде будівельник, <laughs> від того, який буде там, не знаю, інші, інші, інші елементи, від того залежить якість вашого будинку от в той день, в який ви там входите. І першою такою цеглинкою для цього будинку являється ваш крок у ваш ранок. І тут дуже важливо про себе потурбуватися, тому що якщо ви проснетеся з станом, що нічого не хочеться, і не зробите оцю першу сходинку прямо такою міцною, сталою, не вкладетеся в себе, то потім вже ви себе не зберете. Через те, зранку, коли ми просинаємося, ми випиваємо склянку теплої води. Далі, що круто зробити? Якщо прямо ви відчуваєте, що стан зовсім ніякий, і ще якщо ви не виспалися, і ще якщо ви розумієте, що думки прямо такі, якісь, знаєте, колотяться в голові дуже дивні, то постарайтеся зробити контрастний душ. Чому? Контрастний душ, по-перше, переключає, він а, включає правильно всі гормони, по-перше, по-друге, а, по-третє, він запускає а, такі клітинки енерге, енергетичні, мітохондрії, тобто ми набагато більше відчуваємо потім прилив сил і такі прямо стаємо більш заряджені. І тут важливо, щоб душ був зроблений не просто отак по собі, а прямо з головою повністю окунутися, от вода, щоб вона текла зверху. Якщо там ви не хочете мити волосся, то просто одягніть шапочку для душу. Але це має бути прямо повноцінно, щоб ви відчували, що вода тече і вам зверху по голові. Що далі важливо? Важливо, звичайно, що сніданок. Якщо ви не поснідаєте збалансовано і без дефіцитів, то бляха-муха, ваш день буде приречений на неуспіх. Чому? Тому що якщо людина не заряджена їжею, правильною їжею, якщо вона не вкладається в свій сніданок, то протягом дня наше тіло починає нам віддавати те, що ми йому дали. А якщо ми йому дали їжу не зовсім корисну, то звичайно, що воно нам віддає те саме. Якщо ми дали йому негативні емоції, і воно накопичує, вони накопичуються в тілі, звичайно, що відбувається? Відбувається те, що ви потім протягом дня маєте негативні емоції. Якщо ви дали йому тілові корисний сніданок, позитивні емоції, контрастний душ, водний баланс завдяки водичці, що відбудеться? Звичайно, що ваше тіло вам цим віддячить. По-іншому не працює. Яку би ви не шукали чарівну таблетку, як би вам не хотілося одним подихом змінити своє життя, немає такої чарівної таблетки. Потрібно робити оці маленькі кроки. Потрібно оце щоденно будувати цей свій, як я вам говорила на початку, будиночок. І саме з якісних матеріалів. Можете це уявляти як будиночок, можете це уявляти як якусь мегакруту машину. Тобто Феррарі що? Вона не буде їхати, якщо ви в неї залиєте якийсь дешевий бензин чи соляру, чи що там залиєте. Або якщо ви не будете в ній ніколи міняти масло. І так далі. Це будь-яка машина, це будь-якої машини, в принципі, стосується. Через те старайтеся вкладатися в себе. Далі, дивіться, поки ви долучаєтеся, якщо у вас є якісь запитання, ви можете, звичайно, що мені їх писати, і я на них зможу дати відповідь чи зараз, чи протягом наступного ефіру, який буде в нас вже, думаю, що завтра. Так, завтра буде ефір. І <laughs> продовжую далі. Що ще важливо для того, щоб зранку прокинутися з тої ноги, що треба? Постарайтеся собі ще з вечора сформулювати свій а, запит на наступний день. Яким чином? Поспостерігайте за собою, чого вам хочеться в наступному дні, що б ви хотіли, які емоції прожити, можливо, які ситуації з вами мають статися. Що ви хочете в наступному своєму дні? Що ви хочете від нього отримати? Якщо ви будете розуміти, що у вас завтра, от такий день, ви в цьому дні хочете оте, оте отримати, повірте мені, ви будете прокидатися з неймовірним задоволенням і будете рухатися вперед до своїх цілей. І коли у вас є десь така думка, що я сьогодні нічого не зробила, значить я нікуди не рухаюся, ні до своїх цілей, ні до чого. Насправді ні. Насправді в той день може бути, що це був такий легкий рестарт, відпочинок, для того, щоб не накопичувати тільки, але й переварювати певну інформацію. Тому що, дивіться, тут хочу додати такий важливий момент, який я помітила дуже за великою кількістю людей, які приходять до мене на консультацію, на курси, на марафоні, навіть зараз, хто проходить детокс по всіх фронтах, що ми накопичуємо інформацію, і нам здається, що, ну, типу, в смислі, я там пройшла якийсь курс, там послухала подкаст, там якийсь відосик, там те, там все, і, типу, все нормально. А потім бах, і ви десь помічаєте, що вас або накриває емоційно, або не вистачає сил. Чому? Через те, що щоденно, якщо ви читаєте книжку, якщо ви дивитесь YouTube, якщо ви дивитесь якісь фільми, проходите навчання, це все йде інформаційний потік, правда ж? І він накопичується і не встигає перероблятися нашою свідомістю, якщо ми не даємо на це собі час. Через те, коли у вас є день, коли вам здається, що ви нічого зовсім не зробили, нічого у вас не вийшло, дайте собі спокій, заспокойтеся раз і назавжди. Тому що насправді в той момент у вас синхронізується вся інформація, яка потрапляла певний період часу у ваш мозок, вона синхронізується і там розкладається по полицях, для того, щоб потім вам якісніше було зрозуміти про те, що ви там нас, назбирали, По-перше. По-друге, щоб щось з того, можливо, потім втілити десь в життя. Якщо ми постійно накопичуємо тільки і не даємо собі цей рестарт, оцей час для того, щоб перезагрузитися, насправді це також дає дуже неймовірну втому, і з цього також починається той момент, коли ви зранку прокидаєтеся і вам вже нічого не хочеться. Через те, що відбулося сильне навантаження. Далі хочу додати ще, що впливає на те, щоб хотілося зранку всього на світі, а не нічого. Дивіться, коли ми зранку прокидаємося і, знаєте, там півдня ходимо оце в піжамі, не зачесані, оце все таке, не знаю, оці такі стани, коли таке піжамне, піжамний день. Це окей, якщо це один день в тиждень. Але чи там два дні в тиждень, наприклад, раз в два тижні. От такого плану. Якщо це відбувається на постійній основі, і, наприклад, просто знаю, що багато зараз людей працюють вдома, і ви працюєте вдома, і ви так оце так в піжамі, не помиті, волосся не помите, нічого не при... як це себе не привели в порядок, хоча б трішки, то оце також впливає на наш емоційний стан. Чому? Тому що це впливає на наш рівень, рівень самооцінки. А коли в нас самооцінка низька, відбувається те, що ми знаходимося на низьких вібраціях по піраміді Хопкінса. І від цього ми потім себе догори не можете, не можемо витягнути, бо ми впали дуже низько. Тобто це також впливає. Це не означає, дивіться, я сьогодні не натонала на нічого. Тобто у мене тільки крем і, в принципі, гігієнічна помада. Тобто це не означає, що ви маєте там прямо себе фарбувати, прямо себе не знати, що там а, витворяти. Ні, просто навіть в жінки міняється емоційний стан від того, якщо ви помиєте голову, голову чи будете ходити з жирним волоссям. Навіть від цього, уявляєте? Далі, для того, щоб накопичувати енергію в кожному своєму дні і мати її для використання постійно, це один з моїх секретів, який ви могли помічати в мене в Інстаграм постійно в сторіс. Бо останнім часом це прямо лиється з всіх сторін, що, типу, звідки в тебе сили, звідки в тебе скільки часу, звідки ти так ще можеш щось робити там на дев'ятому місці і так далі. Дивіться, насправді я цю енергію накачувала дуже-дуже довго. Ну, як дуже-дуже довго? Практично протягом року. І потім зараз я, так як я розкачалася максимально енергетично, я під час вагітності просто продовжувала робити те, що я робила до цього. І у мене цього, цих сил, цієї енергії мені вистачає. Ну, я не можу сказати, що я якась, знаєте, знайшла якусь магічну формулу і, типу, воно працює завжди. Ні, я вечорами також втомлююся. Тобто після години восьмої, дев'ятої вечора ви б мене побачили, ви б мене, напевно, не впізнали, тому що я тоді вже пересуваюся максимально повільно по квартирі, і, звичайно, що в мене не вистачає сил вже тоді, я максимально така повільна і стараюся там швидше лягти в ліжко.
Але це про те, що в день, коли мені потрібно зробити певні речі, ті, що мене надихають, ті, що мене мотивують, звичайно, що провести консультації, десь якийсь в марафон дівчатам надиктувати інформацію і так далі. Звичайно, що я на це сили маю. І на свої певні рутинні справи. І як я це роблю? Фізична активність в кожному дні. Це не означає, що ви маєте фізичну активність робити якусь там, не знаю, як завжди всі думають, що зразу треба йти в спортзал. І кажуть мені, що Мар'яна, я не можу так, як ти, ходити в спортзал. Ні! Ви можете мати фізичну активність завдяки простим звичайним крокам, находжувати їх. А, далі, а, завдяки тому, що зробити зранку зарядку, пілатес, йогу, навіть проста практика дихання, коли ви п'ять хвилин посидите і подихаєте. Це також фізична активність, тільки це фізична активність для діафрагми. Далі, що важливо ще розуміти? Постарайтеся в кожному своєму дні писати собі мінімум три дії, які ви точно зробите в будь-якому випадку, що б не відбувалося, з вашим емоційним станом і з зовнішнім світом, для того, щоб вони вели вас до вашої будь-якої цілі. Для того, щоб розібратися повністю, яка ціль істинно ваша, це, звичайно, що потрібно прийти на консультацію, бо тому що так я з вами ну, не зможу тут прямо вам так пояснити. Але в мене є досить багато інформації навіть в постах і в телеграм-каналі підтримки жінок про цілі, і ви можете це навіть використати і вже щось для себе взяти. Для того, щоб потім докрутити, звичайно, що можете прийти на консультацію. І коли ви в кожному дні робите мінімум дві-три дії для досягнення своєї цілі, це також заряджає. І я ще раз повторюся, що це тоді істинно ваша ціль, якщо ви до неї рухаєтесь, незалежно від того, що відбувається внутрішнього, і незалежно від того, що відбувається зовнішнього. Ви все одно йдете, і тоді внутрішній стан змінюється, а відповідно на внутрішній стан, змінює, коли змінюється він, а змінюється все ззовні. Тобто це ззовні не стається зміна саме ситуації, стається зміна нашого сприйняття. І останнє, що хочу сказати, через те, що далі в мене зараз буде урок з психосоматики, я навчаюся надалі, вже отримала, звичайно, що рівень консультанта, але я навчаюся надалі. Ми зараз вчимо, доучуємо, в принципі, має бути на наступний тиждень екзамен про провини, образи, очікування, що там ще, стан жертви і так далі. І а, до чого я вела? До того, що якщо ви берете в своєму житті відповідальність на себе, робите вибір, що так, сьогодні мені не зовсім хочеться, у мене не зовсім багато енергії, але я можу, наприклад, годинку зробити оце, це, це, а потім я буду відпочивати і нічого не буду робити.
Або, до прикладу, у мене немає зовсім настрою, я піду зараз в кав'ярню, вип'ю кави смачної, прогуляюся, а потім, якщо у мене буде настрій, я щось зроблю. Постарайтеся вміти домовлятися з собою, бо насправді те, чи ви домовляєтесь з собою, чи ви не домовляєтесь з собою, це завжди ваш вибір. Дивіться, поясню на простому, звичайно, прикладі. То, коли ми з'їдаємо шматок торта, і то, коли ми його не з'їдаємо, це завжди про любов до себе. Тому що коли ми з'їдаємо шматок торта, і він нам, дуже сильно нам його хотілося, і ми цим насолоджуємося, то це про любов до себе. А коли ви прийняли для себе рішення, що ви хочете втратити декілька зайвих кілограм, чи, можливо, зробити для себе детокс-програму, чи, можливо, просто на якийсь час залишитися без цукру, то це про те, що я обираю не їсти цей шматок торта, тому що я обираю себе. Також про любов до себе. Чи тут, чи тут, чи з тої сторони, чи з тої. Все залежить від того, в принципі, як ви, під яким градусом дивитеся на ту чи іншу ситуацію. І старайтеся у кожному своєму дні дивитися на ситуацію з різних діапазонів, з різних сторін. І тільки так. На сьогодні, в принципі, все, тому що я біжу навчатися, і якщо у вас ще є бажання долучитися до марафону «Детокс по всіх фронтах», долучайтеся через те, що сьогодні останній день, коли можна долучитися. З завтрашнього дня я, в принципі, забираю посилання з шапки профілю, і ви долучитися більше не зможете, тому що там вже буде наступна сходинка, яка буде досить важка, і де мені треба буде підтримувати максимально кожного, і я не буду долучати більше людей. Обнімаю всіх і повернуся до вас, звичайно, що завтра.